З нагоди професійного свята 22 грудня від імені Білоцерківської громади привітали енергетиків, тих, хто після ворожих обстрілів знову і знову повертає світло в домівки людей, а разом із ним надію.
Зараз роботи у вас стало в рази більше, ніж було до цього. Безпосередньо сам бачив неодноразово, коли після аварій, після прильотів ви в перші хвилини, я скажу, тільки закінчиться тривога, ми зустрічаємося з вами на цих об'єктах. Вам подякувати за вашу мужність, за ваш професіоналізм, за вашу витримку. У вас потужний, сильний колектив, монолітний. Я хочу побажати, щоб люди були вдячні вам за вашу роботу.
Ми дякуємо вам за невтомність і витримку, за швидке відновлення електропостачання після ударів ворога, за роботу без вихідних і зручного часу, за професіоналізм, мужність у найскладніших умовах і постійну готовність бути там, де ви потрібні найбільше.